Цій хаті вже більше 100 років. Хоч і виглядає вона вже по-сучасному, будинок зберігає спогади. Місце, де пройшло дитинство, забути неможливо, запевняє пан Іван.
Це була передня кімната, це десь тут вона кінчалася. Потім була кухня, тут були двері. Після кухні була ще одна кімната, там, де дідо і баба мешкали.
Вже 64 роки уродженець Великого Березного живе на іншому континенті, однак подумки під українські пісні щодня повертається на батьківщину.
Я ніколи ще не сказав, але була така 15 градусів. Ну, певно, що додому тягне, тому що це рідне мені. Я ніколи ще не сказав в Австралії, що я там вдома. Все вдома тут.
Нагадують про минуле старі пожовклі світлини, на яких посміхаються ще живі мати, два старші брати та молодша сестра. Нині з рідних на Закарпатті залишились лише племінника. Попри поважний вік, пан Іван пам'ятає імена всіх рідних та точні дати важливих подій. Відколи живе в Австралії, ані на мить не забуває про Україну.
Я від 53-го року я був активним членом українського суспільства. Чи при церкві, чи при громаді. Я був головою нашої спільноти.
За своє життя пану Івану вдалося вивчити 6 мов та побувати в багатьох країнах. Поки не потрапив до далекої Австралії, жив і в Угорщині, і в Чехословаччині, і в Німеччині. Чому в повоєнні роки вирішив тікати з дому, розповідає з болем в серці.
Я бачу, яка це демократія була. Я, власне, того боявся. Я бачив, що там офіцерів арештували. Наперед погони зніме, а потім арештує його. І прямо люди боялися питатися, що, слухайте, де той чоловік дівся. Ну. А я думаю, що я добре зробив, що я втік.
Зі своєю майбутньою дружиною, яка також була родом з України, познайомився в Німеччині.
Але він інтерв'ю побутово.
Звідти і вирішили разом податись у далекі краї.
В Німеччині там була австралійська комісія, яка набирала емігрантів до Австралії. Не тільки до Австралії, брали до Америки, брали до Аргентини, чи до Південної, чи до Південної Америки. І я так бачив, що в Австралії таке, якось таке мені сподобалося. І як австралійська зміна приїжджала з Австралії змінити тих, які працювали на тому консулаті, то й мене взяли з собою. І так я став іммігрантом австралійським.
Нині пан Іван світиться від щастя, бо приїхав у рідні місця. Тут вирішив святкувати своє 90-річчя. Каже, шкода, що дружина не дожила до цього дня, а от дітей сюди вже не тягне. Хотів би на батьківщині і померти, та через 5 місяців знову їде до іншого континенту.
Я чуюся, як то
Якби мав змогу отримувати свою австралійську пенсію тут, в далеку країну, вже б і не повертався.